Вона нібито і хоче тебе штовхнути, але робить це так повільно, повільно. У BYD якийсь окремий свій пунктик такий зробити офігенну шумоізоляцію. От їдеш собі і їдь далі. Я не ламаюся майже. Що там, хлопці двохлітрові? Почом газ, почом бензин, почом дизель? А ти такий в розеточку собі чпоньк на ніч. Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY. У нас сьогодні на короткому огляді BYD Song Plus, топова комплектація. Одна з останніх, мабуть, автомобілів 2023 року, а вироблялася у нас 2021 року. На момент зйомки даного відео вже почали випускати Song Plus Champion Edition. Це вже рестайлінгова версія, про неї чуть пізніше або в наших теревенях з Владом на каналі можете подивитися. А сьогодні в відео хочемо вам показати ходові якості даного чудового автомобіля та про деякі відмінності від базової комплектації, від топової комплектації. Взагалі їх там було дві. З технічної сторони вони майже нічим не відлічаються, бо двигуни однакові, запас ходу однаковий, розмір батарейки однаковий, але є декілька фішок, про яких ми хотіли би сьогодні вам розказати та показати. Ну що, погнали!
Чуєш? А що це за прикол вообще з дворниками? Що це за... <laughs> Це що, від Жигулів чи що?
Хоч я тобі розповім, до речі, вам теж, мабуть, буде цікаво, як в Україні дилери в черговий раз намахують своїх клієнтів і навіть не красніють. Коротше, у них є легенда, що BYD поставляється саме з такими двірниками, і тому вони виключно від себе купують та дарують в подарок нормальні дворники. А хочете, покажу, де вони знаходяться? Йдемо.
Song Plus, Yuan Plus йдуть двірники бошовські, оригінальні, BYD-шні, в комплекті з автомобілем. А те, що встановлено на автомобілі, це так називаємо транспортировочні дворники. Так що таке в черговий раз, як завжди, наші дилери люблять намахувати. Щодо двигуна. Двигун як і в базі, так і в топі. 184 кінських сили з крутним моментом біля 300 ньютон-метрів. Всім нашим клієнтам я одразу говорю, що якщо ви пересаджуєтесь з двигуна внутрішнього згорання автомобіля на BYD Song Plus, то вам буде достатньо цієї потужності. Але якщо ви вже їздили на електромобілі, які мають там 200 плюс кінських сил, то вам тяжко буде адаптуватися, бо Сонг реально зажатий по своїй потужності. Недостатньо 180 кінських сил для того, щоб повноцінно відчути цей драйв та енергію, яку може дарувати електромобіль. Але сьогодні ми подивимося її безпосередньо на дорозі. Щодо максимальної швидкості 160 км на годину максималка. Теж її сьогодні подивимося, перевіримо, чи відповідає це дійсності. Що по зовнішності? Давайте. Особливих відмінностей нема. В попередньому відео у нас був автомобіль 2021 року. Це автомобіль 2023 року. LED-оптика так і залишилась. Додаткової відмінності це на базі немає радару адаптивного. Тут у нас вже він є. Парктроники. Все доволі таки стаціонарно та звично. Одною з відмінністю топової комплектації є це електропривід багажника, кнопки для закриття. Все. А, до речі, я не пам'ятаю, чи показували ми на минулій комплектації, як складається задній диван. Можемо, до речі, показати в цьому автомобілі, да оцінимо з вами, подивимося розмір простору складеними сидіннями. Зазвичай кнопка складання знаходиться в верхній частині. Перші власники будуть шукати, де цей щасливий шнурочок знаходиться, а він знаходиться ось тут. Має майже рівний пол, але зі слова майже. Ну, холодильник сюди можна засунути. Я думаю. Ні, я впевнений. До речі, зручно встановлюється полиця. Оп.
Ще ж попасти треба. Оп. Ну, така сіточка. Але мені здається, вона свій функціонал відпрацьовує. Це краще, ніж в Тойоті взагалі нічого немає. Тут наявно і можна використовувати буде функціонально доволі. До речі, з приводу кришки багажника та тих людей, хто планує купувати автомобілі, у них паркінг або гараж не великої висоти. Тут є можливість запрограмувати з планшету прям кут відкриття заднього багажнику, тому можете не хвилюватися, якщо у вас стеля дуже низька, що ви будете задівати, все можна зробити. BYD про нас подумала. Чи вони, мабуть, подумали про себе, бо вони всі маленькі, у них висота потолка маленька. З приводу ляда також відкриття у нас відбувається з пульта. Закриття може, не може. Вміє, може. Немає. <laughs> Ну що, давайте оглянемо салон автомобіля та проїдемося на ньому.
Слухай, так а откуда цей прикол з дворниками, що кажуть, що в подарок должны йти вони, а не з завода?
Коротше, до нас звертається клієнт по заказу BYD Song Plus і каже: слухайте, а ви даруєте дворники в подарунок? Кажу, в сенсі подарувати. Кажу, вони йдуть в комплекті. А, каже, ні, а мені предлагали там подарувати. <laughs> І ще, знаєш, може вони ще говорять про це. Ми вам додатково встановлюємо англійську мову. Ми прошиваємо магнітолу BYD, для вас англійська мова. Не ведіться.
<laughs>
<laughs> Не ведіться, англійська мова по замовченню встановлена BYD. Тому будьте уважні, щоб у вас так не нахлобучували на рівному місці. Давайте подивимося, як ми тут справимося. Вон, одразу, бачите, зверніть увагу. Під'їхали і зразу автоматично вмикається камера. Вона бачить перешкоду, автоматично вмикається камера і показує. Вмикаємо задню. Давай, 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 давай.
Якість камер кругового огляду 360 дуже класна. Що, давай, може, трішки тут по нерівностям проїдемо, да? Доволі м'яка підвіска. Як каже мій кум, ямки вона глотає. Куму вам привіт передаю. Ні, до речі, ну, кльово. Ну, це SUV, звісно. Він таки повинен їхати, але не всі китайські суви так вміють. Давайте зараз одразу я в пол натисну. Це максимум педаль в пол, 130 кВт віддача, 80, 95, 100. Ну, немає цього припливу про те, що я говорив раніше, що вона прям одразу така підриває і дає відчуття, що ти їдеш на електротязі. Все так поважно, розважливо. Вона нібито і хоче тебе штовхнути вперед, але робить це так повільно, повільно. Але відчуття кльові. Ну і, звісно, шумоізоляція, ну, на рівні прям. Враховуючи, що ми їдемо на оригінальній китайській резині. Онлайн-радіо – це біда, звісно. Для того, щоб користуватися радіо, потрібно роздавати Wi-Fi. Але прикольно те, що можна, ну, будь-який додаток встановити, відкрити Android, 5 хвилин і у вас будь-який додаток встановлений на планшеті, користуєтесь з задоволенням. З приводу мови на додатках, які ви можете встановити, можна підтягнути розкладку українську. Якщо додаток підтримує українську мову, то, звісно, буде україномовний додаток. Ну, інтерфейс безпосередньо. Саму мультимедію зробити українською неможливо. Поки. Сотні стартуємо.
Це педаль пол?
Да, педаль в пол повністю. Ну, бачиш, немає. 103, еле-еле, ну, 150-160 він набере, еле-еле душа в тілі, а більше ні.
Угу.
Розпізнавання знаків дуже кльове. Ну, немає, бачу, ось в пол натиснув, 130 кВт, віддача і хоч ти всарись. Ну, слухайте, якщо хочеться прям ганяти-ганяти,
Хан.
Беріть хан, відчуття, як на коньках ви їдете, седан. В 4 секунди він виїжджає в сотню. Якщо прям хочеться вам розмір КАМАЗа, то беріть уже тоді танк. Він по прямій буде дуже швидко їхати на повному приводі. Він там в 5 секунд виїжджає. Сонг він зроблений, бачите, він заглушений по двигуну і по крутному моменту в тому числі. І за рахунок цього він дає оцей запас ходу. Тобто розраховувати на ці 500 кілометрів, мабуть, один в один не варто, але я б сказав би, що там 400-450, мабуть, ви на ньому протопчете, бо він такий, ну, овочний. Але, в принципі, доволі комфортно для того, щоб розмірною їздою займатися. Взагалі Сонг дуже багатьом подобається. Всі в нього закохуються з першого погляду. Всі на фото, до речі, клієнти всі на фото говорять про те, що він пахне Китайщиною, але коли приїжджають до нас на майданчик, дивляться його особисто, кажуть, хм. І знаєш, і стоїть там Volkswagen ID, Toyota BZ і Song. Всі так подивилися, подивилися, тест-драйв зробили. Ну да, це достойний варіант. Але є в нього все-таки присутня якась така, знаєш, ну не желатинність, така
Валяна.
валяна, трішки валяна, да.
Валяність.
Toyota, вона така більш гостра, вона така вкопана. На БЗшки, коли їдеш, є відчуття, що вона вкопалася в дорогу і тримає. Там можна так руки скласти і їхати, там, і руль буде тупо триматися прямо і все, ну такі впевнена, знаєш. Тут трошки є така вальяжність, м'якість своя.
Якість.
М'якість.
В якість.
М'якість. Б'яді.
В яді.
Давайте перевіримо максималку. Тут нібито.
Це ти в пол?
Да, в пол. Ти відчуваєш, да, які, блін, ну.
О,
Ну, типу, зараз і підйом трішки в горку, але ну все таке.
ну тільки 127.
130, 135, 140, 5, 150, да.
Ні, вона реально повільно розганяється.
Ну, не, вона не буде. Ну, 160 десь з горки ти там будеш котитися, але це не те пальто.
Угу.
BYD заявляють, що при нормальній їх системі оцінювання NEDC CLTC, більш сучасно вони переходять, Нібито 14 кВт на 100 км буде витрачати даний автомобіль. Але я думаю, що не буде тут. Буде біля 15-16, треба враховувати вагу автомобіля 2 тонни і все інше. Кому ця історія починається з 26-27 тисяч за автомобіль з пробігом і сягає там 31-32 за новий, недостатньо. І недостатньо буде динаміки. Я би пропонував би розглянути Yuan Plus. Він буде дешевше, там новий автомобіль можна купити повністю Єврочардж з нашими європейськими портами і 7 кВт зарядною станцією до 28 тисяч. І ви там отримуєте вже інший двигун, ви отримуєте двигун на 204 кінських сили і трішки кращий крутний момент. Там більш автомобіль динамічний, він більш буде навалювати. І, до речі, якщо ви не дивилися наш огляд про цей Yuan Plus, то загляніть, будь ласка, тут буде підсказка, і там можете подивитися огляд. До речі, дуже достойний автомобіль. Тобі сподобався, Влад, Yuan Plus?
Ну, да.
Але розмір, трішки менше розміри будуть.
Маленький, да.
Да.
Ну, по порівнянню з Сонгом, а тим більш з Тангом.
Yeah. I wanna build a life worth living. I wanna be rich 'cause I wanna be given. I feel the time keeps ticking. I wish I had more, but I'll take what's given. I just wanna pop 'cause I've been working a lot. I think I deserve a shot. I think I deserve a spot. 'Cause it's been years on this path that I walked. And if I keep going, I pray I'll be at the top.
Ось чим мені подобається салон від BYD, тим, що все дуже ергономічно і високої якості зроблено. Зверніть увагу на стрічку, прошиття. Тут все м'яке, тут, звісно, це пластик. В топовій комплектації вже подвійне скло. Позаду встановлене одинарне, але навіть ось зверніть увагу, наскільки увага до таких мілких речей. Подвійний ущільнювач встановлений, і він такий, знаєш, як барашок, ну такий реально для покращеної шумоізоляції. Ну, взагалі BYD, навіть ефект від закриття дверей,
Please confirm the kissing size. Please confirm the kissing size.
ну, кайф же, дуже,
Дуже м'якенько.
Confirm the kissing size.
да, дуже м'якенько. Слухай, давайте подивимося, як ми робили на ході Минві, коли відкривали посередині.
Please confirm the
Трошки є.
Трішки гуляє, але да, нема цього взагалі такого ефекту
kissing size. Please confirm the kissing size.
желатин, да? Ну, давай вище трішки піднімемо. Трішки гуляє, да?
Confirm the kissing size.
Але взагалі шумоізоляція тут, звісно, не порівнюється ні з Honda MNV, ні з Toyota. Бо у BYD якийсь окремий свій пунктик такий зробити офігенну шумоізоляцію. Ну, це і сегмент Комфорт Плюс уже, звісно, бо якщо ми візьмемо там BYD E2, наприклад, BYD Yuan Pro, то там, звісно, з шумоізоляцією буде трішки погірше. Song все-таки це вже такий Комфорт Плюс сегмент, тому, звісно, увага у всьому. І один із самих, мабуть, популярних автомобілів по продажам у компанії BYD безпосередньо в Китаї. І у нас на українських дорогах вже все більше і більше з кожним днем стає нових власників компанії BYD. Ми навіть бачимо по замовленню автомобілів у нас. Ми продаємо автомобілі вже безпосередньо з встановленими європейськими портами швидкісними. Ви економите, ви можете заряджатися на будь-якій зарядній станції, як в Україні, так і в Європі, з максимальною потужністю. До речі, Song, випустимо відео по Сонгу. Через наш девайс Chademo CCS очікуємо 140-150 кВт потужності. Тому підпишіться обов'язково на наш канал, далі буде цікаво.
Yeah, I do it with conviction. I will never give up, I will never give in. Everything I do, yeah, I do it with conviction. I've been on a mission, I ain't never quitting. Everything I do, yeah, I do it with conviction. I believe in free will. I make choices that lead to what I build. I will never give up, I will never give in. Everything I do, yeah, I do it with conviction.
От він, знаєш, такий, типу, блін, спокійний. Їдеш спокійно все так, знаєш, типу, нема цих емоцій, да?
Угу.
Ну, типу, от надійно, спокійно, от їдеш собі і їдь далі, знаєш, типу, <laughs> все нормально. Ти їдеш в BYD, тебе нічого не повинно турбувати. Я не ламаюся майже. Ну, я не знаю, збірка дуже класна. От ми скільки їдемо зараз, їхали по таким дорогам, нерівностям. Нічого не тарабанить, не шарабанить, як б'яді крутить руля.
Мої вуха. Бляді. А як зараз ще по-новому сказали?
Буді!
Буді.
Буді, да. В телеграм-групі підписник написав «Буді, Буді».
Тому підписуйтесь до нас в телеграм-групу, щоб цепляти там мемчики.
Ой, там такі чвари відбуваються часом. Я не знаю, за день 400 повідомлень пролітає. Що там, хлопці двохлітрові? Почом газ, почом бензин, почом дизель? А ти такий в розеточку собі чпоньк на ніч. А якщо світла вдома немає, з автомобіля чпоньк V2L. І твій будинок З живленням від автомобіля.
Наскільки вистачає живлення автомобіля, щоб там, ну, от, до кінця прям живити?
О, ну, все дуже просто насправді. Беремо розмір батарейки, віддавати автомобіль Song вміє до 3 кВт, якщо я не помиляюсь. Ну, беремо втрати, звісно, є. Ця система не може бути ідеальна, фізику не начпокаєш. Ну, я думаю, там якщо 3 кВт забирати, то 20 годин ти спокійно.
Це кіловат, а якщо там.
3 кВт, ну, типу 20 годин за годину кіловат, 3 кВт можеш забрати.
Да. Це що у нас таке бере 3 кіловата в домі?
Ну, якщо, наприклад, взяти мене особисто, ми орендуємо будинок, там, ну, два поверхи, ну, майже три поверхи. Ну, фактично, ось трьохповерховий будинок, так, на мінімалочках 3 кВт буде їсти за годину.
Угу. Ну, якщо один поверх, ну, там, без кондиціонеру, там чисто холодильник, світло, то і то менше буде брати.
Та там взагалі, я думаю, в кіловат можна всунутися. Оп, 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 оп. Нічого не черхає, у нас тут такі ухаби, підйоми і. От, блін. Класно, кліренса більш ніж достатньо під всі завдання. Якщо, звісно, ви не професійно не займаєтесь оффроудом. Ну що, друзі, ось таке у нас вийшло доповнення до нашого основного відеоогляду по Song Plus. У нас це була топова комплектація. У BYD вийшло створити спокійний, надійний, впевнений в собі електромобіль, який буде радувати вас своєю надійністю, бо тут і батарейка блейдовська сучасна стоїть, і взагалі BYD файні та класні хлопці, як і ми. Якщо ні, то напишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на нашу телеграм-групу. Всім гарного дня і па-па!